ВЧАСНО про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Об'єднання заради ефективного функціонування. В Ужгородській районній раді провели розширену нараду на тему добровільного об'єднання громад. Їздити на велосипеді безпечно. В Ужгороді обговорили розвиток велоінфраструктури міста.
У будівлі Крупки в Ужгороді відбудеться великий благодійний концерт хору «Кантус».
Об'єднання заради ефективного функціонування. Верховна Рада України прийняла два закони, згідно з якими населені пункти мають добровільно об'єднатися у територіальні громади. Окремі напрацювання теоретично розпочали ще минулого року, а вже цьогоріч сільські голови активніше зачесали потилиці. В Ужгородській районній раді на тему добровільного об'єднання провели розширену нараду. Жвава дискусія і безліч питань. Так зустріли представників Офісу реформ, який, зрештою, і покликаний консультувати і надавати методичну підтримку. Чим невдоволені, чого побоюються, а чого, власне, не хочуть представники громад, розкаже Євгенія Фанта.
Спочатку довго виношували, потім вивчали, а тепер втілюють у життя. Так виглядає державна політика із децентралізації. Модель запозичили у Європейського Союзу. Відтак добровільне об'єднання територіальних громад – одна із складових тривалого процесу. Вирішувати, кому і з ким будуть громади. Правила, за якими це слід робити, затвердив Кабмін відповідною методикою. Для нагляду за цією роботою при ОДА створили робочу групу. До її складу увійшли десятки спеціалістів різних напрямків. Вони вивчали пропозиції, заслухали і взяли до уваги обґрунтовані переконання сільських голів. Єдине але – дотримання методики, згідно з якою мають об'єднуватися громади.
Закарпаття вже саме більше готове до цієї реформи. Чому? Тому що в нас занадто багато великих сіл, міст і селищ, які можуть конкурувати між собою щодо центру спроможної територіальної громади.
А от голова районної ради Михайло Фединець категорично проти об'єднання із дотриманням методики, оскільки якщо вже є слово «добровільно», то воно таким і має бути. У нього свої аргументи.
Деякі сільські громади могли би об'єднатися, вони не підпадають під методику. І це перекреслює їх об'єднання. Напевно, краще було піти таким шляхом, щоб громади об'єдналися ті, які хочуть, і не треба було ніяких методик. Тоді це пішло би, по крайній мірі, перші кроки були би зроблені.
Голови сільрад Ужгородського району про об'єднання громад чують не вперше, але раніше майже не консультувались, не радились і не проводили громадських слухань. Сьогодні, звісно, невдоволені, адже подати своє бачення, з ким об'єднатись, мають уже наступного дня. Але варто додати, що є громади, які до адміністративного питання підійшли заздалегідь і сьогодні мають цілком виважені рішення.
Адміністративний центр тире це поштова адреса. Якщо це буде доведено до людей, що це лише є поштова адреса, І запевнити, якщо ми формуємо спроможну громаду, то в тому селі, в якому на сьогодні, наприклад, працює у наших сусідів сільська рада, вона і далі буде працювати, і далі там будуть всі знаходитися люди, які будуть обслуговувати своїх громадян по земельних питаннях, по обліку, по всіх різних питаннях.
В Офісі реформ, який аналізує проект об'єднань, наполягають, перспективний план є лише моделлю. Примусово гуртувати громади ніхто не буде. Але нагадують про необхідність зваженого вивчення питання і дотримання європейських вимог. Адже спільна головна мета – якісне не лише управління, а й саме життя громади.
Ужгород – велосипедна столиця, принаймні прагне нею бути, і хоча за останні кілька років велорух в місті став більш інтенсивним, досі не зроблено жодної грамотної велодоріжки. Обласний центр не пристосований для велотранспорту. Громадські активісти та місцева влада намагалися вирішити цю проблему, проте за останні 2 роки спромоглися лише встановити кілька велопарковок. Зараз знову активно взялися обговорювати проблему велоінфраструктури. Деталі розповість Роман Сов'як.
Велосипедний рух є, а руху в бік велоінфраструктури нема. Ще минулого року Ужгородська міська рада прийняла програму розвитку велосипедної інфраструктури міста. Крім того, виграла європейський грант на створення комфортних умов для велолюбителів. Проте європейські кошти використали лише частково, а міські взагалі не освоїли.
Були виділені гроші. Значить, на 2014 рік 63 тисячі, на 2015 – 72 тисячі гривень. Ні одна гривна з тих грошей не була використана.
На цій зустрічі з громадою найбільше звинувачень лунало в бік бездіяльності департаменту міського господарства. Кажуть, гроші мають, підрядників мають, а велодоріжки не роблять. У департаменті запевняють, всі сили кинуті на ремонт доріг. Велосипедними смугами нікому займатись. По-друге, немає де зробити велодоріжки. А по-третє, в Ужгороді нема чіткого плану розвитку інфраструктури.
Одностороння, двохстороння, матеріали, кармани відпочинку, велосипедні стоянки. Це дуже багато питань. Це питання до архітектури, до проєктувальників.
У міській архітектурі запевняють, без генерального плану міста нічого робити не можна.
По нормам, що ви знаєте, розроблення велосипедних доріжок, тоді можна ці норми виконати, коли є не менше 50 велосипедистів в час. Але будемо сподіватися, що це буде в майбутньому. Тому це не має бути якби нашим тормозом.
Громадські активісти пропонують робити не все й одразу, а у підсумку нічого путнього, а поступово. Спочатку облаштувати місця найбільшого скупчення велосипедистів, а потім поступово рухатись далі.
Якщо ми припустимо, що місто знайде, припустимо, абстрактно 200 тисяч гривень, і у нас буде стояти задача зробити схему міста цілого, у нас всі 200 тисяч підуть на схему.
Народ не поймет, як кажуть.
Проте й від громадських активістів наразі користі небагато. Після проведених обговорень будуть ще одні громадські слухання, зібрані відповідно до закону, котрі матимуть юридичну силу і зобов'яжуть місцевих депутатів вирішити проблеми велосипедистів та зважити на думку містян.
Бах у будівлі Крупки. В Ужгороді відбудеться благодійний концерт хору «Кантус» та оркестру «Леополіс». Приурочений захід до 330-річчя від дня народження відомого композитора Йоганна Себастьяна Баха та 130-річчя чеського архітектора Франтішека Крупки. Концерт відбудеться в артріумі фоє теперішньої будівлі Закарпатської ОДА. Крім Закарпатського камерного хору, перед гостями виступатимуть артисти з Угорщини та Польщі. А на репетиції концерту побувала Анастасія Ножка.
Так артисти камерного хору «Кантус» репетирують композиції Йоганна Себастьяна Баха. На вечорі, який відбудеться в фоє Закарпатської ОДА під назвою «Бах у будівлі Крупки», їх виконають дві. Ганна співає у «Кантусі» вже понад 6 років. Твори цього композитора, зазначає, виконувати складно. Проте у заході такого рівня повчально.
Кожний раз, коли ти співаєш Баха, то ти краще вчишся, ота техніка, і краще розумієш ту музику, тому що її треба співати, її треба слухати.
Крім будівлі ОДА, в Ужгороді чеський архітектор Франтішек Крупка спроєктував ще дві – Нацбанку та колишній будинок легіонерів. Закарпатський архітектор Петро Сарваш розповідає, будівля, яка розташована на площі Народній, зведена у стилі неокласицизму. Будували її впродовж 3 років з 1933 по 36.
Тут людина себе почуває, при тому, що дуже такий урочистий і вивірений, має дуже такі гарні пропорції, гуманні, що не давлять на людину. І саме цікавий об'єм це саме цей хол, де ми зараз стоїмо.
Виконання композицій Баха у споруді Крупки – символічна подія, переконаний художній керівник камерного хору «Кантус» Еміл Сокач. Цей захід стане важливим поштовхом поглянути на офіційну будівлю Закарпатської ОДА під іншим кутом зору.
Зустріч двох геніїв, генія музики Баха і генія архітектури Крупки, який зробив шедевр, яким ми можемо гордитися тим, що він є в нас в такому місті.
Захід «Бах» у будівлі Крупки благодійний, вхід вільний, проте у фоє стоятиме скринька для збору коштів. Концерт відбудеться 15 червня о 19:00. Вхід за запрошеннями у вечірньому вбранні.
Закарпатська інтелігенція відзначає 110-ту річницю з дня народження відомого поета і педагога Юлія Боршоша-Кум'ятського. Співцем країни див назвав нашого земляка літературознавець Степан Крижанівський. Юлій Боршош-Кум'ятський більше півстоліття чесно і самовіддано трудився на ниві української літератури. Його творчість – це поетична історія Закарпаття. Багато чого встиг зробити протягом життя як поет, громадянин. До 110-ї річниці з дня його народження, яке відзначатимемо 8 липня, у краї відбудеться чимало подій, присвячених вшануванню співця срібної землі.
Серед них і науково-практична конференція в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти.
Тепер, коли ми відзначаємо ювілей, готуємось до 110-ї річниці від дня народження Боршоша Кум'ятського, ми оцінюємо, по суті, ту велетенську роботу, ту, яку він зробив для нас, для нас, закарпатців, для всієї України. Він всій Україні заявив, що є така література, що є такий народ український на Закарпатті. Це взагалі про його роль ми говоримо тепер і будуть говорити і в майбутньому, тому що це надзвичайно, надзвичайно велике значення має його творчість для нас, для закарпатців і для всієї України.
Всеукраїнська спартакіада з-поміж депутатів усіх рівнів стартувала в Ужгороді. До обласного центру з'їхалися 280 можновладців з 12 регіонів держави. Зараз змагання перетнули екватор. Сказати про явного фаворита не наважиться ніхто. Що стосується збірної Закарпаття, то в їх активі вже є медалі з волейболу. Деталі в наступному сюжеті.
Цьогоріч народні обранці змагаються у п'яти видах – міні-футболі, волейболі, шахах, шашках та настільному тенісі. Спортивні баталії триватимуть упродовж 3 днів на майданчиках спорткомплексу «Юність». Закарпатці – народ гостинний, тож прийняли колег-депутатів з відкритими обіймами. Особливо сподобалось учасникам спартакіади церемонія відкриття з елементами хореографічного шоу. Справила на них враження і сама спортивна інфраструктура в обласному центрі.
На сьогодні я об'їхав всі ужгородські заклади спортивні. Хочу сказати, я здивований. Здивований чому? Що все-таки багато приділяє уваги адміністрація області, фінансує дійсно і є що показати. Да? Є що показати, щоб підтягнути все-таки зацікавленість держави до таких об'єктів, які є в Закарпатті.
Наразі всеукраїнська спартакіада перетнула екватор. Сказати про явного фаворита не наважиться ніхто. Мандатна комісія ж бо радиться ще й досі.
Ми надіємося, що наша команда є фаворитом саме в футболі, волейболі, можливо, в шахматах покажуть добрі результати. І в цілому ми десь раді тому, що в такий скрутний час наші колеги-депутати всіх рівнів знайшли можливість, знайшли змогу приїхати на нашу срібну землю, позмагатися, трошки відпочити.
На жаль, закарпатська збірна, як на мене, провалила турнір з міні-футболу, посівши лишень п'яту сходинку. І це при славних традиціях нашого краю. А от приємно здивували волейболісти. Сьогодні вони зіграли фінальний матч зі збірною Івано-Франківської області. Поступившись із рахунком 0-2, наші краяни вперше завоювали срібні нагороди. Що стосується інших видів, поки відомо єдине – в першій п'ятірці нам бути судилось.
Це би було стидно програти їм, <laughs> тому завдання ніхто їм конкретно не ставив, але вони Розуміють і знають, що вони повинні перемагати.
Церемонія закриття та й відзначення найспортивніших депутатів України відбудеться завтра о 12 рівно у спорткомплексі «Юність».
Від новин регіону перейдемо до інформації за меж краю. До вашої уваги рубрика «Вчасно Україна». Залишайтесь з нами.
Наша позиція є незмінною. Борги перед приватними кредиторами повинні бути реструктуризовані, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк журналістам у Вашингтоні після завершення зустрічі з директором-розпорядником МВФ Крістін Лагард. Значні обсяги коштів, які надійшли від ЄС та США, це вкладення держав у допомогу України в боротьбі проти російської агресії. Ще щодо України, то важливо, щоб наступного тижня парламент ухвалив три закони, необхідні, аби отримати другий транш МВФ, і щоб програма з Міжнародним валютним фондом виконувалася.
Парламент повинен проголосувати за декілька законів, які вже декілька разів обговорювалися. Закони доволі прості, не політично вразливі для жодного члена парламента. І я сподіваюся, що вже в наступному місяці, у першій декаді наступного місяця, може бути засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду по наступному траншу.
На цьому випуск завершується, але вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Ні серпу і молоту. В Ужгороді відбулося засідання робочої групи по декомунізації. Командно-штабні навчання з територіальної оборони розпочалися в Хусті. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. А далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. У п'ятихвилинних щоденних новинах погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.